Будем начинать?
Да. У нас четыреста шестнадцать участников. На прошлых розыгрышах мы делали доп. Розыгрыши. Маленькие-маленькие доп. Розыгрыши для тех, кто угадывает числа во время предыдущего розыгрыша месяца. Будет ли что-то такое на этом?
Да. А хто е, останній раз е, виграв? І яку суму?
Я виграла машинку.
тридцять тисяч гривень.
Заходимо в рандомайзер. Я все ще буду наполегливо вірити в те, що буде сімнадцять. Тому я тоді напишу від одного до чотириста шістнадцяти. Ми цього разу я вам дам тридцять секунд. Переграємо все. Чого тягнути? двісті дев'яносто один.
Так.
двісті дев'яносто один.
Так, двісті дев'яносто один.
Двісті дев'яносто один.
Мирослава Володимирівна має бути.
Мирослава, де ти? Виходь на зв'язок.
Я хотіла сказати, що вона ще й свій номер вгадала.
Це як?
Вона вгадала свій особистий номер. Я дуже хочу бачити переможця.
Ну,
Дня всім.
Доброго дня.
о, Мирослава, вітаю.
У мене просто немає слів.
Вітаю. Як, як щаслива людина сьогоднішнього дня виглядає, ми бачимо. Ну що, я вас вітаю. Большое вам спасибо э, за то, что у нас есть такие крутые партнеры, которые дарят такие классные эмоции. Ну, а мы, соответственно, э, то, насколько мы можем, мы ими делимся. Lenovo уезжает сегодня к вам, и э, деньги сегодня к вам поступают. Вот такое.
Ну не переживайте.
Щиро дякую. Дуже дуже дякую.
Я лично от вас буду ждать максимально крутой фидбэк. Я хочу от вас видео. Я хочу от вас реально получить крутой фидбэк. Слезы не нужны, нужна только радость, только радость и счастье. Тільки що перевірила і побачила, що в нас були замовлення навіть двісті дев'яносто вісім замовлень за місяць.
А хто другий?
Ой, зараз пошукаю. А, бачу двісті чотирнадцять поруч, Світлун Юлія Миколаївна.
Е, Юль, ви тут?
Да, я тут.
А скажіть, будь ласка, а у вас є безкоштовна доставка?
Да, в мене на рік безкоштовна доставка, так, є. Я...
Так, а скажіть, а лампа є у вас від Trofim?
<laughs> Ні, немає. У мене більше всього, у мене із, ва- із, пра- із я менше року, на- на- навіть на- напевно півроку з вами працюю, і е, просто моє життя колосально на триста шістдесят градусів змінилося.
Тепер вона буде.
Просто
І так буде завжди. Амінь.
це те, про що я мі- дивіться, маленька кімнатка, але вона вже тут є. Це завдяки співпраці з вами. І на, на хвилинку я, е, я проживаю в маленькому ес ем те.
Тому я всім клієнтам раджу не боятися, а йти тільки вперед до своєї мрії.
Юль, дякую тобі. Це дуже правильні слова. Дякую вам. Ось ваша лампа, вона поїде до вас, соляна.
<laughs> Дякую вам велике, дякую.
Всім, всім бажаю гарного, гарного дня, росту, ну і перемоги в наступному місяці. Чекаю ваші просто поповнення наших списків. Всім до побачення.
І побільше товару.